25 листопада у Ясеновецькому НВК відбувся семінар вчителів суспільно-гуманітарного округу. Вчителем української мови і літератури Ольгою Пуківською було проведено урок літератури рідного краю у 6 класі, на який були запрошені поетеси Золочівщини Ольга Кіс, Надія Вовк (Іванчишин) та прозаїк Володимир Дідула. Гості розповіли шестикласникам про свої життєві і творчі шляхи, високохудожньо декламували свої поезії. Учні також читали улюблені вірші вищезгаданих поетів. І не тільки читали вірші, але й ставили питання одні одним. Ольга Степанівна зворушливо, емоційно прочитала деякі поезії всіх трьох авторів. Такий урок на все життя запам'ятається учням.
Ознайомитися з життєвим і творчим шляхом цих людей, які народилися в нашому рідному краї, живуть в нашому рідному краї, пишуть про наш рідний край, пишуть про нашу батьківщину і про нашу батьківщину. Отже, діти, таких людей на нашій батьківщині, в нашому рідному краї є багато, але ми сьогодні запросили на урок лише трьох: Ольгу Кіс, Надію Іванчишин і Володимира Дідулу. Ну, Ольга Кіс, ви, напевно, всі знаєте, це є наша учениця, наша випускниця нашої школи. Це є моя особиста учениця, я дуже горджуся, я дуже радію за її життєвий і творчий шлях, з яким ми сьогодні повинні познайомитися. Надія Іванчишин – це є містянка, мешканка міста Золочева, яка там і народилася. І вона сьогодні про себе розкаже. І Володимир Дідула – це є мешканець села Сновичі, бо він там народився, це його батьківщина, але він зараз живе в місті Золочеві. Отже, ми сьогодні знайомимося з їхнім життєвим і творчим шляхом.
Аплодисменти стиште, Бога ради, стоїть фортепіан на семи вітрах, на гордому вершечку барикади звучать, звучать Ейнауді і Бах. Допоки світ у славі і неславі живе неначе ілюзіоніст, хлопчина світлий в чорній балаклаві зійде на небо мощений поміст. Ця музика, сади у Палестині, з тремтінням янголиним в унісон, Людовіко Ейнауді в Турині, напевно, бачить дивовижний сон, як терорист дорвавсь до піаніно й у залі ночі, сповненій ущерть, імпровізує серцем «Україно, дві ноти знаю».
Воля або смерть. Ось так.
Щиро дякую.
Слово вбиває, і вгору підносить, і вниз опускає. Та любляче слово завжди порятує, воно добротворне, нехай домінує. Так, слово має величезну силу. І завдяки йому можна гори перевернути, можна вселити в когось надію. Отак, приміром, багато років назад пані Оля Кіс, золота жінка з золотим серцем, сказала люблячі два слова мені. Коли прочитала перші мої декілька віршів, вона мені сказала: чекаю книжки. Вона повірила в мою творчу силу перша, тоді, коли я сумнівалася у своїх силах. І я почала писати пізно, і першим моїм віршем був вірш про мову. Яка красива українська мова, ласкава, мелодійна, чарівна, і гріє душу кожне її слово, бо рідна мова ця, вона моя. Мені подобаються різні мови, є в кожній з них гармонія своя, та мила серцю українська мова, бо найдорожча, бо вона моя. Я золочів'янка, я сказала вам пані Оля Степанівна. І дуже люблю своє рідне місто Золочів. Я так само йому присвятила такого вірша: «Мій Золочів, моя любов, яку в житті не проміняю, його з дитинства полюбляю, милуюся ним знов і знов. Мій Золочів, моя любов, люблю ім'я його чудове, люблю обличчя кольорове, люблю за людяну красу, він мій, і я його люблю».
Тільки-но починає заглядати у вікно світанок, беру великого, виплетеного із золотистого верболозу кошика і виходжу назустріч найбажанішому гостеві, новому дню. З нашого подвір'я до лісу рукою подати. Там проминули наші щасливі дитячі та юнацькі дні. Ліс був повен нами, ми були повні лісом, бо у лісі все – забави, ігри, схованки, суниці, малини, ожини, гриби. Там донескочу черешень, яблук, грушок дичок, агрусу, калини, шипшини, горіхів, лусканців. Ліс для нас був вічною непрочитаною книгою і першим університетом. По долах, ніби хто завісою заволік, стелився осінній густий сивий туманець. Ну, гриби ще досі продають на базарі. Перші промені від золотого диску, який ще не показувався із-за смуги лісу, червоною нитку обводять вершечки дерев. Кілька хвилин ходьби і одразу занурюєшся, стаєш частиною у незбагненному царстві дзвінкої тиші.
Урочистої піднесеності дивовижної краси, де кожному від малесенького комарика до велетенського кабана, лося чи сіроманця, від торішнього листочка й до могутнього дуба призначена якась роль. Осінній ліс невесняний, увесь переповнений пташиними переспівами, буянням, пахощами. Тобто осінній. Тепер тут запановує спокій, хіба що порушити його може вряди-годи сарна, яка зірветься з нагрітого місця і шелесне по кущі, переполоханий спросоння куцохвостий або тріск сухої гілки, який прийшов час упасти й дати поживу молодим пагінцям. Що через літо вже добре вигналися. Ну, це такий образок про природу.
А природа — це є наш дім, наш...
Я хочу вам сказати, діти, що ким би ви не були, і це кажуть всі, які говорили до мене, і пані Оля, і пані Надя, ким би ви не були в житті, але ви маєте залишатися насамперед добрими людьми.
Отже, дай Боже, діти, вам все те, що ми сьогодні говорили, і та мета, щоб все це здійснилося, дай Боже вам ніколи не прощатися з ніким, ніколи в житті не мати розлук, ніколи в житті нікого не зраджувати, лише любити, і нехай слово любов панує глибоко у вашому серці, бо лише любов і доброта можуть перемогти світ. Дякую щиро і до побачення.
Шановні наші гості, Оля, наша випускниця, пані Надя, пане Володимире. Я сьогодні, ви переконалися ще раз, то буде більше звернення до Олі, її такого вірша дуже гарного, але там є слова песимістичні. Ви прослухали те, чи цікавилися, що я скажу?
Заінтригували.
Що нам не треба буде їхати за рідним словом до Канади. Ой. Що діти сьогодні гарно виразили свою любов до рідного краю, до поезії. І я думаю, що у нас і це панує. Мені оця збірка «Діти», що ви випустили на школі, і я її упорядкував, Ясеновецькі соловейки, вступне слово. І серед нас є юні поети, такі як Валентина Саїк, Проць Андрійко Панікарський. Ну і тут в цій збірці хто є ще?
Євген?
Так. І навіть ще 4 класу він був, так що люблять рідне слово. І ви сьогодні, вам велике дякую, що ви ще закріпили, чи ще більше прищепили любов до рідного слова, до рідної поезії, до рідного нашого народу і до всього того, що нам дороге. Щиро дякую вам.
Дякую вам.